У Сполучених Штатах Америки виявили невідомі пристрої в китайських сонячних батареях та інверторах. Це викликає занепокоєння через можливі загрози для енергетичної інфраструктури країни. Американські фахівці знайшли незадекларовані пристрої зв'язку в китайському сонячному обладнанні. Вони включають мобільні модулі. Ці модулі можуть дозволити дистанційно вимикати інвертори. Це може дестабілізувати енергосистему і спричинити відключення електроенергії. У листопаді 2024 року деякі інвертори в Америці були відключені з Китаю. Вважається, що Китай міг випробовувати технологію віддаленого доступу. Комунікаційні модулі зазвичай використовуються для оновлень, але в цьому випадку вони були приховані, що виключає можливість захисту. Проблема поширеності цих пристроїв поки що невідома. Вони знайдені в продукції кількох компаній. Китай заперечує звинувачення, заявляючи, що Сполучені Штати спотворюють досягнення Китаю. Міністерство енергетики Сполучених Штатів тримає ситуацію під контролем, але підкреслює, що покупці мають знати про можливості обладнання. Це питання актуальне, оскільки китайські компоненти глибоко інтегровані в американську енергетичну інфраструктуру. Приблизно 78% усіх сонячних інверторів виготовляються в Китаї. Китайські компанії забезпечують 39% сонячної потужності модулів у Сполучених Штатах. Через побоювання щодо шпигунства або саботажу китайських виробників вже виключали з інших критичних секторів. Тепер подібні обмеження можуть бути запроваджені у сфері сонячної енергетики.